Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Підвищення пенсій та соцвиплат на десять відсотків вже з першого лютого. Новий центр дозвілля у Бендерах у парку Горького. В'язниця за поширення наркотиків. Лікнеп для школярів. І шедевр на виноградній кісточці. Картини менше міліметра. З першого лютого пенсії зростуть на десять відсотків. Сьогодні Верховна Рада одразу у двох читаннях ухвалила законопроєкти президента Придністров'я. І з першого лютого на десять відсотків також зростуть соціальні допомоги та компенсації.
Данный законопроект направлен.
Це доручення президента. Попри усі труднощі при формуванні прибуткової частини бюджету, Верховна Рада ухвалила рішення про підвищення пенсійного забезпечення і рівня допомоги нашим громадянам. Рішення непросте, достатньо довго працювали і шукали джерела, бо необхідно було десь скоротити певні витрати за низкою напрямків. Але вважаємо, що сьогодні у цих умовах необхідно підвищувати соціальні зобов'язання.
З першого лютого зростуть зарплати і в освітян. Наразі Верховна Рада за дорученням президента працює над цим питанням. А з першого квітня більше отримуватимуть і медики. першого січня дві тисячі двадцять четвертого Молдова ввела мита на всю продукцію, що ввозиться в Придністров'я. Це черговий удар не лише по бюджетоутворюючих підприємствах республіки, а й по пересічних жителях. Про рівень життя можна судити з ситуації на міських ринках, що вже відбувається.
Дубосари міський ринок, покупців майже немає. Продавці групують товар, точніше те, що лишилося. За новим ніхто не їде.
Собирались на этой неделе.
Збиралися цього тижня поїхати до Одеси за товаром, а вийшло, що Молдова піднімає мита та відклали. Чекаємо на кращі часи. Може, щось зміниться, тоді й поїдемо. Тому що товар і так дорогий у них. Аби привезти сюди, ми знову повинні ціни підняти, і ніхто нічого не купить. У мене рушники, ковдри, якщо я минулого разу до Нового року привезла за десять покривал, заплатила тисячу рублів, це доставка та розмитнення. Зараз говорять не тисяча, а півтори, якщо не всі дві. Звичайно, це не влаштовує, тому що ковдра вже не буде коштувати триста вісімдесят рублів, а десь п'ятсот. І я повинна піднімати, щоб собі хоч трошки щось залишилося.
Сам я товар не закупаю, у меня У нас э, мы пользуемся услугами поставщиков разных, которые нам привозят товар.
Сам товар не купую, ми користуємося послугами різних постачальників, які його привозять. З дня введення мит помітно збільшилися ціни на товар, що закуповується.
Со дня введения таможенных пошлин заметно увеличились цены на закупаемые товары, и, соответственно, эти цены увеличились у нас.
І, відповідно, ці ціни збільшилися і в нас. І через це купівельна спроможність нашого населення дуже впала.
Ірина Місная на ринку понад тридцять років, працює у торговому центрі «Вавилон». Продає швейну фурнітуру, пряжу, нитки. Товар замовляє у Львові через інтернет. Сама за ним не їздить. Теж користується послугою постачальників. Нові мита та нові вимоги Молдови для неї подвійний шок.
Такая реакция шоковая, э, потому что и так возросли цены в связи с, ну, политикой, с обстановкой в мире, а здесь эти цены еще добавятся.
Така реакція шокова, тому що й так зросли ціни у зв'язку із політикою, ситуацією у світі. А тут ці ціни ще додадуться, і це все впаде на плечі нас та плечі наших покупців.
И это все пойдет, конечно, на плечи нас и на плечи покупателей наших.
Натомість Молдова запровадила додаткові вимоги до нас, тобто треба марку товару, склад товару, виробника товару, хто цим займатиметься там, де ми його беремо, на сьомому кілометрі.
Вот. А еще Молдова ввела э, дополнительные требования к нам. То есть это надо марку товара, состав товара, э, производитель.
Навіть не уявляю, хто нам даватиме відповіді на ці запитання.
Поки що на міському ринку Дубосар всі торгують тим, що закупили до Нового року. Як працюватимуть далі, поки ніхто не знає. Усі сподіваються на переговорний процес та можливий компроміс.
Співробітники податкових знову робили контрольні закупівлі, на цей раз на ринку «Жовтневий». Перевіряли, чи видають чеки, адже це гроші до бюджету, а в результаті зарплати, пенсії, допомоги.
Зоомагазин. Товару багато, людей також. Покупець бере корм для кота, платить, забирає покупку і отримує чек.
Всегда выдают чек.
А почему вы его берете? Что вы потом с ним дальше делаете?
Ну, во-первых, я корм беру, дают, и я беру его.
Олександр у цьому магазині теж буває часто. Сьогодні прийшов по вітаміни для кішки. І теж усе по-чесному. Отримав товар та чек. Говорить, тут його видають завжди.
Выбор огромный, всегда здесь очередя.
Вибір величезний, завжди тут черга. Ось взяв своїй кішці.
А чек вам выдают?
Ось чек обов'язково. Такий закон. Ми ж законослухняні.
Видали чек і співробітниці податкової. У ролі покупця брала наповнювач для лотка. Заплатила і отримала чек. Переконалися, все за законом. А ті, хто чеки не видають, і таких дедалі менше, потім сплачують штрафи за те, що приховують прибутки.
В основном э, это такие предприниматели, кто не особо умеет пользоваться, либо мало пользовался телефоном, онлайн-касса для него тяжела в обращении, либо это предприниматели, те, кто применяет.
В основному це такі підприємці, які не вміють користуватися телефоном. Онлайн-каса для них важка в користуванні. Або підприємці, які застосовують онлайн-касу, але дають чеки на суму меншу за покупку. Тим самим дохід ховається і кошти до бюджету не надходять.
Не видав чек – штраф тисяча вісімсот сорок рублів. За повторне порушення удвічі більше. Штрафують і за інше. Ось, наприклад, кіоск з овочами та фруктами. Виносна торгівля, товар привізний. Онлайн-каса не потрібна. А ось дозвільні документи обов'язкові, але і їх продавець не має. За це штраф від тисячі вісімсот сорока рублів до чотирьох тисяч шестисот рублів.
В данной торговой точке у нас было выявлено нарушение в виде осуществления деятельности без.
У цій торговій точці у нас було виявлено порушення через провадження діяльності без дозвільних документів.
Торговельну точку одразу закрили. Минулого року податківці республіки провели понад п'ятдесят тисяч перевірок. За порушення штрафували. Гроші, а це чотирнадцять мільйонів рублів, пішли до бюджету.
Пільговий кредит підприємствам погасити можна на рік пізніше. Терміни продовжили. Про це йшлося в уряді. Так підтримують підприємства промислові, будівельні, аграрні. Стосується тих, хто брав позики на розвиток. Наприклад, на купівлю нового обладнання, техніки, товару або на те, щоб розрахувати з постачальниками.
В связи с увеличением срока предоставления займа.
У зв'язку зі збільшенням терміну надання позики, безумовно, у сукупності п'ять або сім років збільшать обсяги цього ресурсу. Це практично не впливає на ліміти бюджету двадцять четвертого року, але збільшує необхідність закладення коштів в обслуговування цих позик у наступні роки.
Щоб продовжити термін погашення кредиту, необхідно подати заявку до банку. Термін до першого вересня. Інвалідам афганцям, сім'ям загиблих та зниклих безвісти виплатять по сімсот рублів. Це до тридцятип'ятиріччя виведення військ із Афганістану. Загалом допомогу отримують п'ятдесят чотири особи.
За реалізацію цього проєкту необхідно буде виділення коштів близько сорока тисяч, які закладені у бюджеті поточного року.
Гроші почнуть давати у лютому. Тарифи на вивезення дров – питання обговорили в уряді. Мито на експорт, а це два центи за кілограм, продовжили до тридцять першого грудня. Міра була сезонною, тепер регулярна. Все через високий попит у Молдові. Там дерево коштує у рази дорожче, ніж у нас, тому всі їхали по дрова до Придністров'я. І тепер за вивезення, наприклад, вільхи, липи чи сосни з урахуванням мита доведеться заплатити понад шістсот п'ятдесят рублів. Це за куб, а за дуб, акацію, клен – близько тисячі двохсот рублів. Нові правила для тих, хто хоче встановити пам'ятник чи меморіальну дошку. Тепер потрібно надати інформацію про особливий внесок та заслуги людини. А ще ескіз проєкту. У ньому вказати розміри та матеріал. Усі документи потрібно подати за два місяці до встановлення. Реєструватимуть заявки адміністрації міст та районів. Далі на розгляд комісії.
У Бендерах у парку Горького з'явиться дитячий центр дозвілля, там, де раніше була більярдна. Наразі одноповерхова будівля руйнується, її збудували понад сорок років тому. У вісімдесяті, на початку дев'яностих тут проводили турніри з більярду, але у двохтисячних усе закрили. Довгий час служба благоустрою та озеленення зберігала у цьому будинку свій інвентар, а потім знайшли інше місце. І колишня більярдна понад десять років порожня і руйнується.
Государственная администрация приняла.
Держадміністрація ухвалила рішення обстежити об'єкт, переглянути можливості подальшого використання цього об'єкта, але в рамках обстеження було проведено аналіз і прийнято рішення, що на ремонт знадобиться значна сума грошей. Це складно для бюджету. Однозначно вирішили включити його до переліку об'єктів малої приватизації. Проведено оцінку. Об'єкт виставили на аукціон на продаж і на даний час реалізований.
Будівлю купила родина підприємців. Планує зробити капітальний ремонт і відкрити дитячий центр дозвілля. Він буде доречним. Поруч уже є дитячий ігровий майданчик та футбольне поле. У самому центрі дозвілля зроблять велику ігрову кімнату. Сюди можна буде приводити дітей на кілька годин, коли немає з ким залишити вдома. З ними займатимуться педагоги. Проводитимуть майстер-класи з малювання, музики, бісероплетіння і не тільки. Дитячий центр планують відкрити за рік.
дві тисячі двадцять четвертий у Придністров'ї рік сімейних цінностей. В нас багато педагогічних династій. Це вчителі у третьому, четвертому, а іноді й у п'ятому поколінні. У Тираспольській третій школі працюють сестри Мітільови. Педагогічному стажу їхньої сім'ї вже понад два століття.
Сегодня мы начинаем другую область биологических знаний, которая называется, как вы уже догадались, наверное, генетика. Совершенно верно.
За партами десятикласники Наталія Мітільова розпочинає урок біології. У професії вона вже тридцять три роки. Вона вчителька у четвертому поколінні. Усі родичі викладали музику. Наталя мріяла стати лікаркою.
Мама меня не пустила учиться в Москву.
Мама мене не пустила вчитися до Москви, хоча це тоді було цілком доступно, це було безкоштовно. Але вона злякалася і сказала, житимеш зі мною поряд. Я кажу, в такому разі ми заходимо до університету, до приймальної комісії, я кладу документи на перший стіл, а він виявився біохімом.
Сестра Наталії Мітільової Тетяна теж у цій школі. Вона педагог-психолог, працює і з дітьми, і з учителями. Каже, зараз важливо поєднувати психологію та інші шкільні предмети.
Если мы проходим по биологии какую-то тему,
Якщо ми проходимо з біології якусь тему, питання постає, де вона звучить у психології, як вона пов'язана із цим, де вона звучить у географії. Наприклад, два роки поспіль я веду урок з психології і математики, гармонічна пропорція. Це про золотий перетин, про гармонію у світі. Там ми проходили золотий перетин не тільки всього живого і неживого на землі, а й золотий перетин життя людини.
Сестри працюють разом, проводять не лише уроки, готують усі шкільні свята. Любов до музики – сімейна традиція. Альбом Мітільових тому доказ. На фотографіях батьки Наталії та Тетяни. Вони виступали у музичному колективі, з гастролями об'їздили увесь Радянський Союз. З музикою на «ти» були бабуся та дідусь.
педагогические корни.
Педагогічне коріння йде маминою лінією. Починалося це, коли мій прадід став викладачем вокалу у музичному училищі, співав із самим Шаляпіним. Далі стало обов'язково традицією. Кожен член сім'ї мав здобути музичну освіту у будь-якому випадку. Тато, мама, моя старша сестра, я, наші діти закінчили усі одну школу – Тираспольську школу імені Чайковського.
Педагогічний стаж цієї династії давно перевищив два століття. Нещодавно вони стали призерами конкурсу Міністерства освіти. Взяли друге місце у номінації «Покликання бути».
Урок про шкоду наркотиків лекції проводять у школах та вишах республіки. Це доручення президента. Мета – розповісти про наслідки небезпечного бізнесу. До нього дедалі частіше залучають молодь і приховують, які терміни загрожують за вживання та розповсюдження наркотиків. Учням про це розповіли міліціонери.
Слободзейський район, село Суклеї. У місцевій школі незвичайний урок. У ролі вчителя старший лейтенант міліції. Розповідає про шкоду наркотиків і про наслідки. Лекція для підлітків.
Я с этим никогда не сталкивалась, я даже.
Я з цим ніколи не стикалася, я навіть рада, бо дуже це губить життя. Навіть якщо подумати, скільки у новинах, пабліках різних цій темі присвячено, я думаю, ніколи не варто цього робити і все буде добре.
У міліції кажуть, все частіше у торгівлю наркотиками втягують підлітків. В інтернеті пропонують заробити, вакансія кур'єр, але доставляти потрібно наркотики. Ціна небезпечного бізнесу надто висока – до десяти років ув'язнення.
У нас очень популярны социальные сети.
У нас дуже популярні соціальні мережі, месенджери, неповнолітні через свій вік не можуть заробляти кошти легальним, скажімо так, способом. Тому вони намагаються знайти легкий спосіб, де можна нічого не робити і отримувати за це гроші. Але вони не завжди продумують, які наслідки можуть загрожувати. Наслідки серйозні – це позбавлення волі терміном аж до десяти років.
Про наслідки та реальні терміни за розповсюдження розповідають міліціонери. Лекції у школах та вишах проводитимуть і надалі.
Звивистий Дністер, високі дерева, захід сонця – це картини Миколи Дмитрієнка. Розглянути їх без лупи чи мікроскопа неможливо. Одна така робота менше міліметра. Для порівняння поруч сірник, він навіть більший за картину. І це лише рамка.
Это возможность показать то, что я могу сделать, возможность порадовать, порадовать зрителя.
Це можливість показати те, що я можу зробити, можливість порадувати глядача. Це і є основне, коли глядач, та людина, яка дивиться, отримує якесь задоволення.
Вечоріє ця картина на виноградній кісточці, є ще на яблуневій. Художник переважно пише придністровські пейзажі, але є і краєвиди Пензи. Саме звідти родом Микола Дмитрієнко. Розміри картин різні. Ось на стіні Бендерська фортеця за півметра. Це чернетка, а ось готова у мініатюрі.
Сейчас к этому относятся не очень серьезно, а раньше она имела очень большое значение.
Зараз до цього ставляться не дуже серйозно, а раніше вона мала дуже велике значення. Була дуже розвинена мініатюра на емалі, портретні мініатюри.
В странах, и в странах Европы, и в России, в России в частности, это
Вони були нагородними. Цар, якщо комусь дарував мініатюру зі своїм зображенням, це було вище за будь-який орден.
была очень развита и миниатюра на эмали, портретная.
Вона мала розмір десь вісім сантиметрів.
Про Миколу Дмитрієнка писали різними мовами у різних країнах. Роботи не експонують на виставках, їх показують фахівцям. Художник сам робить рамки, коробки для картин, скриньки. Каже, це тонка робота.
Окрім мініатюрних картин, Микола Дмитрієнко створює діорами. Вони перевищують двадцять квадратних метрів. Його роботи можна побачити у цитаделі, наприклад, штурм Бендерської фортеці, взяття Суворовської гори радянськими військами. А цю карту-макет зробив для придністровських прикордонників. Усього чотири метри завдовжки. На ній міста, села та пам'ятки Придністров'я. Але все, звичайно, не вмістилося.
Делать все точно, как, как оно есть в масштабе, это невозможно.
Робити все точно, як воно є в масштабі, неможливо. Потрібно було знакові будівлі та споруди поставити.
Надо было.
У планах митця провести свою виставку.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми вам розповідатимемо завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.